Стежка на гору Клифу розташована на території Косівського лісництва Національного природного парку «Гуцульщина». Маршрут бере початок з лівого берега заповідної річки Пістинька на висоті 460 метрів над рівнем моря, яка є унікальною за природною красотою та рекреаційною цінністю. Ця річка бере початок з-під гори Грегіт. Площа басейну 661 квадратний кілометр, довжиною 56 кілометрів. На ній знаходяться красиві гірські водоспади, зокрема й відомі Шешорські гуки. На Пістинці є багато чудових місць відпочинку. Одне із них – велике голубе плесо, оточене красивими скелями з цікавою рослинністю, знаходиться на маршруті стежки. Над річкою височить підвісна дерев'яна кладка, яка веде до найстарішої на Гуцульщині церкви Успіння Пресвятої Діви Богородиці, зведеної ще у 1600 році. Ця церква є унікальною за архітектурною будовою, з цікавою історією та легендами. Розташована вона між двома великими крутими стрімкими ущелинами на столоподібній горі Писаревій. Подібного гармонійного злиття духовного храму з природою ми не знайдемо ніде інде на Україні і за її межами. Далі знаходиться хресна дорога, яка бере початок від церкви, пролягає стежкою вгору, відтворюючи шлях Ісуса Христа на Голгофу, і закінчується неподалік цілющого джерела, де збудована у вигляді каплички Іванова криниця. Цілюще джерело знаходиться на скалистій горі Каменець в урочищі Повзало. Її вода є помічною від багатьох недуг, найбільше від захворювань очей. Від криниці стежка пролягає красивими природними ландшафтами, багатими на різноманітні види флори і фауни. Тут ростуть букові, ялицево-смерекові та смерекові насадження, а також поодинокі дерева – тис, явір, ясен і інші. На маршруті є відкриті галявини, грибні та ягідні місця. Багатий і різноманітний світ тварин. Із ссавців поширені косуля європейська, кабан, лисиця, олень. Гризуни представлені зайцем-русаком, білкою карпатською, мишівкою. Із птахів зустрічаються дятел строкатий, сойка, шишкар сосновий, рябчик і інші. Маршрут стежки завершується на вершині гори Клифи, висота якої 620 метрів над рівнем моря, вкритої смереково-буковим насадженням. З неї відкриваються мальовничі краєвиди Пістиня та навколишніх сіл. Довжина маршруту 2 км 700 метрів, тривалість переходу 2 години. На протязі всього маршруту встановлені малі архітектурні форми, облаштовані місця відпочинку з красивими альтанками, лавочками, інформаційними щитами.
Відвідуючи стежку, дотримуйтесь природоохоронного режиму.